Греція обурена рішенням Британського музею позичити статую бога Іліссоса російському Ермітажу. Спеціальну заяву з цього приводу зробив грецький прем'єр-міністр Антоніс Самарас. Цього року Ермітаж святкує двохсотп'ятдесятиріччя. З цієї нагоди російський музей попросив унікальний експонат у британського. Раніше бог прикрашав Афінський Парфенон.
We are in the business of lending.
Ми позичаємо, це звична справа.
Last year, the British Museum lent over five thousand objects to three hundred and thirty museums around the world.
Торік Британський музей надав більше п'яти тисяч об'єктів трьомстам установам по всьому світу.
That's what we do.
Це те, що ми робимо.
And uh, if, we, if, if, we, if we're certain that the object can travel, if we're certain it will come back, if we're certain that it will be going to uh, an institution that will love it and show it to the public, we're happy to do it.
Якщо ми впевнені, що експонат можна перевозити, що до нас він повернеться, а також якщо ми знаємо, що там, куди ми його віддаємо, публіка його оцінить, ми щасливі зробити це.
У Греції вважають, що колекція, частиною якої є ця статуя, перебуває у Британії незаконно. Мовляв, на початку дев'ятнадцятого століття її хитрістю вивіз британський дипломат лорд Елгін. Від султана Османської імперії він отримав дозвіл зробити копії статуй, натомість вивіз оригінали. У Великій Британії заявляють, що історичні скарби були законно придбані. Британський музей раніше також стверджував, що вони занадто крихкі для перевезення. Тепер, коли Іліссоса, бога річок, виставили в Ермітажі, греки відчувають себе не тільки обікраденими, але й ошуканими.